Всім привіт, вітаю! Вечір, сонечко сідає вже. Я на кухні. Якось так у нас виходить, що сестра щось зранку готує, ну, а я ввечері. Якраз я вже вам казала, ввечері <laughs> вона дивиться турецькі серіали, десь там з 5 годин чи з 6, не пам'ятаю, починаються, і ну, вона <laughs> вся в турецькому житті. Ну, подобається їй це, <laughs> і тому нехай людина насолоджується тим, що подобається. Так, я ж була в магазині, а потім уже вам сказала, ну, подумала, що а чому ж я не показала, що я тут купую в селі. Ви знаєте, в магазинах є все, були б гроші. Ну, звичайно, на деякі продукти ціни вищі, ніж в містах або в районних центрах. Ну, але дещо є таке, що, можливо, навіть дешевше, ніж в місті. Ну, давайте так покажу по-простому. Я тут багато чого не купую, тому що привезла трішки з собою з Києва, сестра привезла з Черкас, і ми так, знаєте, по-скромному. Багато чого не купуємо, та в нас, в принципі, своє все є, так, знаєте ж, картопля, буряк, морква, капуста, це все в нас в погребі, закрутки різні. А так, знаєте, якісь в магазині купити молочні продукти або щось таке смачненьке. Так, ну, дивіться, купила два таких молока. Це Зарог. Є такий районний центр Полтавської області, так як ми знаходимося вже майже-майже на кордоні з Полтавською областю, Полтавщина, і ми раніше були Полтавщиною, а потім в 50-х роках вже утворили Черкаську область, і ми стали вже черкащанами. От, а так, в принципі, ми полтавчани ще були раніше. От, тому дуже багато продуктів завозиться у нас саме з Полтавщини. Так от і це Зарог, там є молочний такий центр, чи як там. От, і вони завозять молоко пастеризоване, взяла 2,5% жирності, взяла дві штуки. Дівчата, не пам'ятаю, яка ціна, десь 28, здається, гривень, до 30, а можливо навіть 30. Тут 870 грам, все менше і менше становляться ці бутилочки. Ну, додаю я в каву і також зараз буду варити молочну кашу. Не знаю, не вирішила ще яку, чи манку, чи, можливо, пшоняну.
Так, далі купила от глобину ковбаску цілу паличку, затягнула вона на 90 гривень. Смачна така ковбаска. От. Також купила кефірчик 21,30, теж зарог 500 грам. От така ціна. Так, також купила хліб. До цього я купувала батон білий, а це купила саме чорний козацький хліб. Це формула смаку, чи як там правильно, це Черкаський хлібзавод. Так, ну у нас ще є от котлетки з пюрешкою, які ми вчора чи готувала я. Сьогодні зранку сестра от зробила налисники, трішки таких були налисники, трішки зробили з сиром, трішки так запекли їх в духовці. Тут у нас печиво, цукерки. І ви знаєте, ще взяла трішки такого філе оселедця. Так мені захотілося, знаєте, <laughs> до картоплі, щось такого саме рибного. Так, ну, тут у нас чай, кава, все є. Це все ми привозимо з Києва або з Черкас, але частенько тут от відкриваємо просто якесь варення і робимо, знаєте, такий напій з варення, чайок такий. Тут у нас смородина і малинка. Щось трішки ми так, знаєте, горло поболює і так, ну, вітамінний такий напій, щоб не захворіти. Так, а ще я зварила гречки, це нам вистачить на 2 дні. І зараз от буду, я вже сказала, варити манну кашу. А ще в мене в духовці там стоїть шарлотка. От, запікається шарлотка, якраз було там трішки залишилося ще яблучок з минулого року в погребі, тому вирішила зробити таку невеличку ще і шарлотку. Ну і все, трішки, знаєте, все під'їдаємо, тому що плануємо на вихідних поїхати в Черкаси. В суботу ми поїдемо вже, мабуть, в Черкаси, а в неділю я вже, мабуть, вже і відправлюсь на Київ. Так що тиждень моєї відпустки буде завершено. Потім ще залишиться один тиждень, і там уже я його буду проводити в Києві. Ще хочу показати вам нашу ванну кімнату. От в селі в нас така невеличка ванна кімната з усіма зручностями. От так, це все. Ну, вибачте, може, трішки не прибрано, ще ми не прибрали. От, є в нас тут от душова кабіна, туалет. Ну, бачите, все комфортно, все для такого життя, нормального життя. Навіть в селі стараємося, щоб все було так. Там я, привіт.
Щоб все було так гарно і комфортно. Ну, шкода, звичайно, що <laughs> ми не живемо тут круглий рік, але добре, що є куди приїхати і де побути. Так що на сьогодні все. Дякую, що були зі мною. Тихої, спокійної вам ночі. Можливо, хто буде дивитися вдень. Тому всім до побачення. Гарних вам, хороших днів, спокійних тижнів. Ну, а я з вами вже, мабуть, зустрінуся тоді, коли приїду в Київ. До побачення, пока-пока.